Свята закінчились, а подарунки ще ні. Розпаковка і топ чотири продукти від Сінарт. Подарунок залишимо на кінець, але я так хочу вже його подивитись, що там. Почнемо з продукту, який я вже затерла. Ви це бачите, да? Це ось такі рум'яна дуже гарного відтінку, які підходять просто всім. Сінарт і Вероніка Кирилюк. Вероніка Кирилюк – це український візажист. Подивіться, як неймовірно вони виглядають. Аня, це просто клад кладезний. Якщо ви хочете пудру, яка блюрить шкіру, як Hourglass, але у вас немає бажання витрачати такі кошти, я раджу придивитися до цієї пудри від Сінарт. Пудра робить ефект м'якої шкіри без відчуття сухості.
А сяє як.
Зірочка. Клас.
Клас, дуже гарно.
Я обожнюю пакування цього бренду. Подивіться, це якийсь важкий люкс за мінімальні гроші. Наступний продукт – це ось такі рум'яна. Я їх почала використовувати нещодавно, і мені дуже подобається їх текстура. Одразу хочу сказати, вони просто легко лягають такою вуалькою. Зараз подивитесь. Подивіться, який класний відтінок. Це просто вау!
Oh my God.
І останній продукт – це просто топ-топовий. Ви вже бачите, да? Видно, що я люблю його. Прям обожать. Обожать, обожать, обожать. Він не матовий, він сатиновий, він легко наноситься, не пітніться, лягає неймовірно, відтінок просто топ. Підходить всім. Короче, я вам просто раджу. Реально, купіть і попробуйте. Скажи, огонь огняний. Тепер розпаковочка. Да-да-да. Так. О, чашка, я буду в машині пить кофе. Боже, яка вона гарна, подивіться. О, вона показує температуру. Бачите це? Я такого ще не видела. Що нам ще туди поклали? Колокольчик. І ще мені поклали туш. Ось така щіточка. Якщо ви хочете огляд, як вона буде дивитись неймовірно на моїх очах, бо очі в мене дуже гарні, обов'язково пишіть в коментарях. Дякую, Сінарт. Ви просто...